Всім привіт! З вами знову Макс. Так, де вони є? Значить, от, дуже цікава штука. Компас. Маленький, прикольний, і я би сказав, що він дуже потрібний. На всякий просто випадок. Зараз просто буквально за хвилину на хлопський розум я поясню, як ним користуватися. Переходимо безпосередньо до компаса. Значить, стаємо спиною туди, куди ми хочемо йти. Тобто, або там на гриби, погуляти по лісі, або, наприклад, там наші позиції. І дивимося прямо. Вибираємо щось велике, наприклад, якусь гору, не знаю, там річку, якийсь, коротше, крутий орієнтір, там терикон, якусь шахту, коротше, мачту, непонятно, телефонну вишку, що-небудь. Туди наводимо наш приціл і зводимо наш ось цей цільник. Тобто північ беремо, зводимо зі стрілкою півночі. Звели і запам'ятовуємо ту єдину цифру, яка у нас тут на рисочці. У нас тут на рисочці, а ну через телефон дивимося і дивимося так. Це у нас двісті десять, двісті одинадцять градусів. Все. А з другої сторони я би навіть взагалі не крутив. Ну, може просто десь в русі цей компас збитися, і тому запам'ятовуємо, десь записуємо двісті десять градусів. Все, на тому у нас то все кіно закінчується. Тепер ми, наприклад, взяли, погуляли по лісі, тобто десь, допустимо, там бігали ми по окопам від колег до колег, зайшли на точку, все, нам треба вибратись. Наприклад, ми в лісі. Що ми робимо? Ми взяли наш компас, пішли, і тепер вже ми не крутимо оцією нашою стрілкою, ми поставили наші двісті десять градусів, а крутимося самі на місці. Беремо, крутимося, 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 щоб зійшлись. Ай, бля, нога болить. Щоб зійшлись от наша північ. Червона стрілка з тим. Все, двісті десять градусів є. Тепер дивимося, що то саме місце, то саме місце. Тепер через оцей візір, це у нас та дирочка, беремо, заміряємося, беремо, що то вибираємо щось велике, якесь дерево, непонятно, ну, тобто якийсь нормальний орієнтир, щоб він був чітко у нас на двісті десять градусів і по тому прицелу. Все, йдемо до нього, там перезаміряємося, йдемо далі. Я думаю, доступно, якщо щось не зрозуміло, пишіть. В наступному відео я покажу, як користуватись компасом по карті. Хай буде мир!